Христос народився, дорогі друзі. Славімо Його, бо Його прославляли небеса, перед Ним схилялися пастухи, перед Ним схилялися мудрі світу цього. Займайте свої місця. Ми з вами продовжимо читати цю різдвяну подію, яку описав євангелист Лука під дією Духа Святого. Господь залишив нам дуже багато новин про народження свого Сина, де він народився, хто до нього приходив, про те, як ангели це сповіщали, про те, хто були його батьками, і небесний Господь, і в той же час він зростав в сім'ї. Ми відкриємо Євангеліє від Луки, другий розділ, і я продовжу читати з того вірша, на якому зупинився брат передо мною, і ми трошки заглибимося в ці всі події, історичні події. Другий розділ, 15 вірш, записані такі слова. «І сталося, що коли ангели відійшли від них на небо, пастухи почали говорити один одному: «Ходімо у Віфлеєм і погляньмо, що там сталося, про що Господь сповістив нам». Поспішаючи, вони прийшли та знайшли Марію, Йосипа і немовля, яке лежало в яслях. Побачивши, вони розповіли про те, що було їм сказано про цю дитину. І всі ті, які чули, здивувалися зі сказаного їм пастухами. Знаєте, я хотів би сьогодні звернути нашу увагу на оці слова, де сказано, що і всі здивувалися зі сказаного пастухами. Різдво – це дивовижна подія. Різдво – це про дивовижного Бога. Слово «дивовижність», воно означає це те, що відбувається всупереч законам фізики і всупереч тим законам, до яких ми звикли, які течуть, знаєте, своєю послідовністю. От диво – це те, що змінює, іде вище цих законів. І дивовижність цієї події в тому, що Господь вмішується, втручається в історію людства, Він посилає свого Сина для того, щоб вирішити саме глобальну проблему, проблему гріховності, гріха і спасіння людини. І дивовижний Господь, знаєте, це починає нас дивувати з самого початку, коли ми читаємо цю історію. Дивіться, диво в тому, що Син Божий народжується не в царських хоромах, не в царських палатах, не в золотих яслях, а де він народжується? В убогій простій домівці. Ясля стали для нього, це годівничка для тварин.
Вона стала місцем його народження. Скажіть, хіба це не смиряє, хіба це не дивує? Ми завжди звикли, що вельможі, діти багатих, вони завжди народжуються в самих найкращих умовах. Але Божий син народився в таких дивовижних, да, звичайних умовах. До речі, поруч з нами знаходиться пологовий будинок, і проїжджаючи, я часто бачу, як зустрічають цих немовлят батьки, наскільки вони радісні, там, з кульками цими повітряними. І дійсно ти розумієш, наскільки це радість для кожної сім'ї. Для Господа, для Бога це було також радість, і ангели проголосили про цю радість. Це також було дивом. Я ні разу не бачив, щоб тут ангели десь проголошували над пологовим нашим будинком про те, що хтось народився. Це була одноразова подія в історії людства. Ми бачимо, що сяйво, да? Сяйво осяяло ту місцевість. Це також було дивом Божим серед ночі. Цей великий сон ангелів, він проголосив про це. До речі, хочу сказати, що ми маємо світло якраз в домі молитву і не вмикаємо генератор завдяки тому, що ми так думаємо, що ми якраз на одній лінії з пологовим будинком. Тому ми не вмикаємо генератор. Ну, декілька разів ми його вмикали, але це також от забезпечує світло на наших зібраннях, на наших служіннях. Ще одна дивовижна велика річ, яку, знаєте, дуже важко зрозуміти і осягнути для нас, це те, що навколо Ісуса Христа знаходяться прості люди, як я говорив, Марія, Йосип, пастухи, овечки, все це оточує. І дивовижно те, що Ісус Христос, немовля, 100% Божий Син, 100% людина, лежить в цих яслях. І знаєте що? Що Він створив якраз всіх їх. Всіх створив. Всі тварини, люди, все створено саме ним, і воно якраз зійшлося, і воно оточує його. Якщо ми відкриємо перше послання апостола Павла до Колосян, то ми прочитаємо такі слова, де записано в першому розділі, в 15-му вірші такі слова. Він – образ невидимого Бога, первородний усього творіння. В ньому створено все, що на небі і на землі, видиме й невидиме, чи престоли, чи панування, чи начала, чи влада, все через нього і для нього створено. Він раніше усього і все існує в ньому. Уявляєте, І всі люди збираються навколо нього. Він все створив. Через нього все почало існувати. Через великого Бога. І він умалив себе до рівня цього дитяти, навколо якого всі зійшлися в той вечір, і вони дивувались. Скажіть, хіба це не дивовижно? Це дивовижно. Диво, як я вже говорив, це те, що йде вище нашої уяви про те, що ми можемо помислити або про що ми можемо говорити. В книзі Псалмів, в 89 розділі, в 12 вірші записані такі слова. «Твої небеса і земля також твоя, ти заснував усесвіт з усіма, що наповнює його». Богом все створено, все навколо нього, і в той же час він дозволяє цьому творінню брати на руки Марії, виношувати, вчити ходити, пеленати його. Бог дозволяє торкатися до себе, до свого сина. Великий, великий Господь, якого важко, дивовижно, важко зрозуміти, наскільки він, його велич, наскільки його сила, безмежність. Давид говорить такі слова в 139-му псалмі, в 14-му вірші він говорить: «Я славлю тебе за те, що так дивовижно і причудово створив мене. Дивовижні всі твої вчинки, і моя душа це дуже добре усвідомлює». Дивіться, Давид захоплюється могутністю, владою, знаєте, оцією надзвичайними властивостями, надзвичайними здібностями Бога вести історію, керувати, творити. Він дивиться на себе і каже: дивовижно і причудово створив ти мене. Сьогодні лікарі, вони, досліджуючи тіло людини, вони навіть до кінця не можуть його вивчити. Ті зміни, які відбуваються в організмі, як відбуваються всі ці процеси. Знаєте, здається, говорили раніше, от ще трішки-трішки всім хворобам буде кінець. Наука узнає, як все функціонує, і вона зможе підкорити собі всі процеси, які відбуваються в організмі людини. І ми бачимо, що ні, не може вона керувати, не може навіть таким от малим людиною, процесами, які відбуваються в людському організмі, вони настільки дивовижні, що навіть дослідники клітини, які досліджували клітину організму людини, вони відмовилися до кінця давати поглиблену відповідь, як все відбувається, як все функціонує, тому що вони почали турбуватися про свій розум, щоб його не втратити. Настільки все складно, наскільки все непросто і дивовижно функціонує навіть в одній клітині. І, знаєте, коли ми читаємо цю різдвяну історію, вона також дивовижна в тому, що Бог посилає свого Сина, Він віддає Його, Він народжується для нас. Це також є дивом. І ми знаємо, що дітки, які народжуються в наших сім'ях, вони народжуються для нашої радості, для нашої потіхи, для нашої надії, для нашого, знаєте, такої натхнення, спілкування, передачі досвіду. А Бог віддав свого Сина. Ісус Христос народився для кожного з нас, щоб, віруючи в Нього, ми не загинули. І ця різдвяна історія, вона дивовижно веде нас до нашого спільного поклоніння. Подивіться, написано, що вони пішли, поклонилися. Вони пішли подивитися. І от дивіться, сьогодні ми в домі молитви, ми не в Віфлеємі, але наші серця, вони зібрались для нашого спільного поклоніння перед цією величною історією, яка змінила хід всього людства. Бог прийшов в світ. Це буде одноразова подія. Одноразова подія, повторення якої вже більше ніколи не буде. Я хочу сказати, що одноразові події, які людство робить на межах зусиль, їх записують, знаєте куди? В книгу рекордів Гіннеса. Ті події, які йдуть над зусиллями людських здібностей, коли люди їх роблять, то їх записують в книгу рекордів. Книга Біблія – це книга дивовижних подій, те, як Бог веде. І я хочу, знаєте, щоб сьогодні кожна душа, вона побачила, скільки див, скільки благодаті, скільки радості, скільки світла в той час темряви принесло народження Ісуса Христа. І скільки, знаєте, радості і миру, про який говорив перший брат, принесло Воскресіння Ісуса Христа. Перемога, вихід з смерті, вихід з темряви. Темрява – це завжди була безнадією. Це була завжди втрата, це завжди був сум, це завжди був біль. Христос народився для того, щоб дарувати нам радість. І Він закликає нас до поклоніння, Він закликає нас до прославлення. Це різдвяна подія не мовчати, говорити, співати, проповідувати, молитись і не бути ми байдужими, народ Божий, і не стояти осторонь. Да будуть ваші серця наповнені радістю, дивовижним нашим Спасителем. Амінь.